Зараз будемо вішати оцю гарнесеньку картину. Оцю. Е, На звороті тут написано тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого года, январь, Ивановы. Э, так как я с племя Ивановых, э, непосредственно как и Щедрин э, Салтыковский. Поэтому зараз будемо вішати оцю гарненьку картину. Ось сюди. Я думаю, тут вона буде личити добре. Ну, ось так вона виглядає. Сюди ми її і приб'ємо. Всіх приб'ємо.